У Спасі грали у волейбол. Турнір, присвячений Дню працівника освіти, провели представники галузі Коломийського та Косівського районів. За перемогу змагалися чоловічі та жіночі збірні. Хто став переможцем турніру – далі.
Освітянські турніри колись проводилися з року в рік. Участь у таких заходах брали кілька районів. Цього року вчителі Коломийщини та Косівщини вирішили позмагатися у Спасі. Сільський голова населеного пункту Олександра Гоянюк каже, що завжди із задоволенням приймає у себе гостей.
Приємно те, що у нашому селі є прекрасний навчально-виховний комплекс, є модульний спортзал, де ми, перш за все, що ми можемо тут прийняти людей, і ми завжди гостям раді. Спас таке село гостеприємне, ми проводили декілька фестивалів, тому це дуже-дуже для нас свято.
Ініціювали проведення турніру профспілкові організації обидвох районів. Місце проведення вибрали не випадково, адже колись Спас входив до складу Косівського району, а тепер тут знаходиться єдиний в області модульний спортивний зал. Начальник управління освіти Коломийської райдержадміністрації Ігор Мартинюк та голова профкому працівників галузі Косівщини побажали успіху своїм волейболістам та суперникам.
Завжди будь-який обмін досвідом – це свідчить про те, про наші здобуття, про їхні здобуття і прагнення для того, щоб бути в чомусь кращими, щось запозичити, щось вони в нас запозичать. І співпраця завжди приводила до високих результатів і здобуття хороших спортивних нагород, призів.
Дуже добре, що коломияни висловили таку пропозицію, ми радо її зустріли, хоча це не професійні гравці, але я казала вже сьогодні, у нас, як тільки ми під'їхали сюди до цієї чудової школи, що ми приїхали сюди і ми вже виграли, тому що ми, наш, наша присутність доводить те, що освітяни всюди беруть участь і в спортивних змаганнях, в художній самодіяльності. І це, напевно, один з тих факторів, який служить вихованням підростаючого покоління.
Першими на майданчик вийшли жінки. Тут перемогу здобули коломиянки, а у чоловіків кращими також виявилися наші майстри сітківки. Надалі такі заходи стануть традиційними. Зі Спасу Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».